Економічне бронювання є дві моделі, вони в дискусії, є дискусія навколо цих тем. З одного боку, ми з вами розуміємо, що ми не можемо навіть жодного долару з цієї величезної допомоги витрачати на зарплати військових, щоб будь-які зарплати військових, а ми хочемо їх піднімати, хочемо більше військових, таке інше, це наші гроші, які у вигляді мит та податків. З іншого боку, да, для того, щоб ці гроші з'являлися, економіка має працювати. Але питання справедливості, щоб не було, багато опонентів кажуть, що це тоді багаті не служать, а бідні йдуть до армії.
Які дві моделі обговорюються?
Ну, одна модель – це від мінімальної заробітної плати, яка має сплачувати, щоб її було податків з цієї заробітної плати, 35 тисяч гривень вона вистачала на мінімальну заробітну плату на утримання бійця. А інша модель – це модель, коли у вас є квота, безпосередньо в якої, безвідносно до якої ви від індустрії працюєте. Ну, наприклад, я не знаю, у вас там медіа, да? І у вас є 10% людей, які ви можете забронювати. Які ці люди, ви як керівник самостійно вирішуєте. І ви сплачуєте за це мінімальну заробітну плату бійця щомісяця. Зараз мінімальна там 20 тисяч гривень, тобто 20 тисяч гривень за кожного цього заброньовану особу ви сплачуєте щомісяця додатково до своїх податків та мит.